Намагаються вони трішечки якось вийти нібито на дипломатичний рівень, нібито відновити якісь е, співпрацю з іншими країнами, принаймні переговори. Ми пам'ятаємо, як Путіна е, змушували чекати, очікувати на переговори представники інших держав, про ось оці його підтоптування і передьоргування плечима, так, коли він не зміг зрозуміти, чому так відбувається, так, ну, не міг розуміти, і журналістам так ніби це просто він прийшов раніше, а не його змушували чекати. Але, звісно річ, намагаються вони навіть говорити з якимись владними представниками Сполучених Штатів Америки. Сьогодні таки міністр оборони США Ллойд Остін поговорив по телефону із міністром війни Російської Федерації Шойгу. Про це повідомляється у Пентагоні. За чиєю ініціативою була розмова і про що вони говорили, не повідомляє жодна із сторін. Відомо лише, що після цього глава Пентагону поспілкувався з українським міністром оборони і запевнив у військовій підтримці.
Даш, з'явилися, до речі, перші пояснення, і перша сторона прокоментувала цю ситуацію, зокрема, Міноборони Росії. Е, ну, в принципі, але для себе, для аналізу маємо і для наших глядачів також.
<clears throat> Можна не читати, тобто...
Зокрема, Міністерство оборони Росії повідомили, що під час розмови обговорювалися актуальні теми міжнародної безпеки, включно з ситуацією в Україні. Попередня телефонна розмова Шойгу з Остіном, до речі, відбувалася тринадцятого травня, і відносини між Москвою і Вашингтоном різко погіршилися після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Зокрема, минулого тижня президент Росії Путін заявив, що не бачить необхідності в особистій зустрічі з президентом США Джо Байденом. Я гадаю, Байден, в принципі, і не дуже засмутився.
Так, тим паче, що Байдена, пам'ятаєш, там на Російській Федерації всі там і е, білборди, і навіть в автобусах дописали, і на машинах ліпили про те, хто такий Байден і що він нібито усьому винен. Тому що будь-хто, хто буде очолювати країну, е, яка більш розвиненіша за Російську Федерацію, буде вважатися ворогом Російської Федерації.
Ну, знаєш, і ось ці отряд Путіна, ті бабки ж за Байдена кричали більше всього. Він їм, напевно, просто дуже подобається. Вони розуміють, що він їм не дістанеться, ось і кричать.
Не доставайся ж ти нікому, так, і спалили його портрет, пам'ятаю це ем, дурне відео, але що ж.